Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в одну з найбільших таємниць Бермудського трикутника – зникнення корабля «Атлантіс». У 1948 році в Бермудському трикутнику зникло одне з найбільш загадкових суден того часу – вантажний корабель «Атлантіс». Корабель був новітнім, оснащений найсучаснішими технологіями і мав пройти важливий вантажний рейс з Гавани до Майамі. На борту перебувало 38 членів екіпажу та кілька вантажів, включаючи дорогоцінні метали і рідкісні вироби, що мали потрапити до США. Все йшло за планом, поки корабель не наблизився до того самого місця, яке стало відомим як Бермудський трикутник. Це місце, яке оточене таємницями і легендами про зниклі кораблі, літаки і навіть людей. Того дня «Атлантіс» увійшов до цієї зловісної області, і зв'язок з ним було втрачено. Час від часу на землю приходили сигнали про те, що судно вийшло на маршрут і нічого не вказувало на його можливу загрозу. Проте, коли корабель мав досягти порту в Майамі, він не з'явився. Пошукові роботи почалися негайно, але жодного сліду від «Атлантіс» знайдено не було. Офіційно було оголошено, що корабель зник через сильний шторм, але коли водолази вирушили до зони, де ймовірно мало бути затонуле судно, вони не виявили ні уламків, ні слідів зіткнення з дном. Вода була абсолютно чистою, і не було навіть найменших слідів корабля. Минуло 10 років після зникнення «Атлантіс», коли дивовижна подія розкрила ще більшу таємницю. У 1958 році на одному з островів, що розташовуються в межах Бермудського трикутника, були знайдені дивні старовинні артефакти, металеві частини, які не належали жодному відомому кораблю того часу. Серед знайдених предметів були частини ланцюгів, рульові колеса та навіть елементи корпусу, які явно не походили з будь-якого іншого судна, що могло б бути втрачено в той період. Найзагадковішим серед цих предметів був старовинний компас, який, як виявилось, належав саме «Атлантіс». І на ньому не було жодних ознак пошкоджень або корозії, ніби його просто залишили на березі і забули про нього. Історії про Бермудський трикутник неодноразово були переповнені теоріями, одна з яких полягала в тому, що цей район є чимось на зразок порталу в інші світи або вимірювання. В інших припускали, що це може бути результатом невідомих природних явищ, що спотворюють час і простір. Але жодна теорія не змогла пояснити, чому такі потужні кораблі та літаки зникають безслідно, і чому іноді їх сліди можуть з'являтися через десятиліття. Зникнення «Атлантіс» залишилося однією з найбільших загадок Бермудського трикутника. І навіть сьогодні, після більше ніж 70 років, науковці не можуть знайти відповіді на питання, чому і як судно зникло, а також чому його артефакти з'явилися на острові так багато років після катастрофи.
Минуло понад 70 років, а «Атлантіс» досі не знайшли. Уламки, знайдені на безлюдному острові, не дали відповідей, лише нові запитання. Що ж сталося того дня в Бермудському трикутнику? А як ви думаєте, що сталося з кораблем «Атлантіс»? Напишіть свою версію в коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові загадкові історії.